За організацію цього круглого столу і за запрошення нашого університету бути учасниками у цьому круглому столі. Ми абсолютно розуміємо, ми лікарі і лікуємо фізично, лікуємо фізичне тіло, але дуже добре розуміємо, що дуже тяжко бути здоровим, маючи якийсь неспокій в душі. І тут основна робота священника, очевидно, лікувати людські душі. І немає, напевно, професій більш поєднаних, більш взаємозв'язаних, аніж професія лікаря і професія священника. Тому запрошення нас, як представників медичної громадськості, на цей духовний форум дуже доречна, і дуже вам дякуємо за це. Що стосується постаті Йосипа Сліпого, то, ви знаєте, мені так за обов'язками своїми доводилося бути в багатьох країнах діаспорі, в Едмонтоні, скажімо, в Торонто, в Америці, на півночі там Америки. І скрізь, де в діаспорі я заходив в їхні осередки, скрізь висів портрет Йосипа Сліпого. Тобто це постать, яку цінують в усьому світі українці, яка є об'єднавчою для українців в усьому світі. Постать і життєдіяльність якого можна вивчати і вивчати, і біографи це і роблять. Але для нас, як для викладачів, студентства, дуже важливо показувати оцей праведний шлях, моральний авторитет постаті Йосипа Сліпого для нашого молодого покоління. Що ми стараємося робити в нашому університеті? Ми дуже дякуємо і владиці Теодору, і отцю Ігорю, який є капеланом в нашому університеті, за постійні зустрічі з нашими студентами. Ми організовували в нашому університеті минулого року неодноразово зустрічі, присвячені якраз Йосипу Сліпому у зв'язку з ювілеєм патріарха. І я сподіваюся на вашу допомогу і на те, що такі зустрічі з нашими студентами будуть і в майбутньому, а студенти, повірте, дуже хочуть це. От отець Ігор якраз веде в нас заняття з етики, і він ще з першого, з другого курсу цих студентів настановляє, розказує. І в подальшому є такі групи студентів, є такі ініціативні студенти, які дуже хочуть і таких зустрічей, і морально, і етичного розвитку.
У мене є така пропозиція до митрополії, до єпархії. Можливо, ми би могли заснувати якусь спільну стипендію для студента імені Йосипа Сліпого. Для одного студента, скажімо, в рік. Ми би обрали критерії разом з вами, за якими вибирати такого кращого студента, номінанта на цю стипендію. І це би було також дуже, ну, і престижно, і гарно для таких студентів, вони би тягнулися. І якщо би ви не заперечували, то ми би таку ініціативу заявили і обговорили з вами таку ініціативу. Дякуємо вам ще раз за цю зустріч.
Дякуємо.